Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І знаєте, з самого початку програми ми говоримо і нагадуємо собі знов і знов, що ми покладаємо надію на всемогутнього Бога. Тому що те, від кого ти чекаєш допомоги, те і прийде до тебе. Якщо ти будеш собі нагадувати і пам'ятати, і покладеш свою надію на Бога, то тоді Він обов'язково допоможе тобі у твоєму житті. Тож ти можеш сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, звичайно ж, радий вас вітати і запрошую вас провести час разом. І запрошую вас також підписатися обов'язково на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Добре, друзі, ми зараз, так, знаєте, читаємо Біблію, читаємо Євангеліє від Марка, роздумуємо над ним, над ним. І зараз у нас тринадцятий розділ, і ми говоримо не дуже прості речі, а про те, що Ісус попереджав, що храм буде зруйновано, і учні його питали, які ознаки, коли це станеться, і Він їм розповідає про різні ознаки. І Він їм розповідає про те, коли буде зруйнований храм, які ознаки, і також розповідає про ознаки того, що Він прийде у друге на цю землю. Але м, другий раз Ісус Христос, Він не прийде як Спаситель, Він прийде як той, хто забере свою церкву, і як той, хто буде судити увесь світ і всіх людей. Тому вам краще зараз скористатися тою можливістю, яку Він подарував усім нам, і отримати спасіння, визнавши свої гріхи і провини, і прийнявши Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Для цього треба просто визнати свої гріхи. Не треба їх всіх перелічити, не треба просто погодитися з Богом, що людина, вона грішна, попросити пробачення в нього за всі свої гріхи і прийняти рішення змінити своє життя і не жити в гріхах, і визнати, що Він є Господь і Він є Спаситель, той Спаситель, який прийшов в цей світ, який пролив свою кров за нас, помер і воскрес для нашого виправдання. Вірячи в це і визнаючи це, визнаючи це, ви отримаєте спасіння, спасіння від пекла і вічне життя з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Про все це ми можемо прочитати, звичайно, у Біблії. Добре, давайте ми почитаємо далі, бо він Казав ще про те, що вас можуть вести в оману, казав про те, що прийдуть війни і різні, ну, землетруси, і ще багато таких, знаєте, розрухи і голоду буде на цій землі відбуватися, що це буде причиною страждань. І ось тринадцятий розділ Євангелія від Марка, дев'ятий вірш. Стережіться ж самі. Тобто він знову їх застерігає і каже, каже їм, стережіться, будьте уважні, будьте готові, тому що видаватимуть вас на суди і в синагогах будуть вас бити. І станете перед правителями та царями через мене їм на свідчення. Тобто він їх попереджає, що буде відбуватися після того, як він піде, що буде відбуватися перед тим, як він прийде удруге. І він каже, стережіться, тому що вас будуть видаватимуть на суди. Вас будуть судити. За що? За що мене судити? Я нічого поганого не зробив. Но він каже, вас будуть судити за те, що ви визнали мене як свого Господа і Спасителя, за те, що ви мої послідовники. І в синагогах будуть вас бити. Тобто він каже, що іудеї, вони не приймуть вас як е, тих, хто, е, ну, як, що ви від Бога, що християнство воно від Бога, що я прийшов від Бога, і вони будуть вас бити і судити, і засуджувати до страти. І станете, він каже, перед правителями і царями через мене, їм на свідчення. І він каже, навіть царі і правителі, вони будуть проти того навчання, яке я вас навчаю. І вони будуть також вас засуджувати. Вони також вас будуть схоплювати, сажати у в'язниці і потім судити вас будуть. І не будуть приймати те, що ви говорите. Але ви будете там стояти перед ними на свідчення. Ви будете свідчити їм про віру у Христа, у Спасителя, у мене. І знаєте, ми бачимо приклад апостола Павла, який описаний в Біблії, як його схопили і його хотіли побити свої ж. У синагозі, в храмі, вони його схопили і хотіли побити, вбити його за те, що він, будучи іудеєм, будучи послідовником фарисеїв, став християнином, став послідовником Ісуса Христа. За це іудеї хотіли його вбити, але вмішалися римські війська, вони його схопили і вони забрали його в Рим судити як римського громадянина перед царем і правителем. І він повстав перед царем, перед правителем, і він засвідчував їм про свою віру в Ісуса Христа, свого Господа і Спасителя. І ми не знаємо, як відбувалися події, і наскільки вони вплинули на самих царів, але разом з царями було багато людей, які слухали проповідь Павла про віру в Бога. І знаєте, людей і правителів, їх завжди, ну, не, ті, не те, щоб хвилювала, а їх завжди вражала віра християн. Тобто християни, вони готові були під страхом смерті не відрікатися від Бога, а визнавати Його Христом і Спасителем. І ця віра, вона їх просто захоплювала. Вони дивилися і казали: ну як ви можете так вірити? Ми ж зараз вас вб'ємо, ми вас втратимо. І все, що вам треба зробити, це зріктися, просто сказати, що ви проти Христа, що ви не приймаєте його, що ви помилялися, і ви будете жити. А люди казали: ні, ми не відречемося від Христа ніколи. Він наш Господь, Він наш Спаситель, Він наш Бог. І їх вбивало після цього. І це було свідченням для усіх людей, їхня непохитна віра в Бога. І він каже, але спершу Євангеліє має бути проповідувана між усіма народами. Він каже те, що буде відбуватися, що Євангеліє, тобто Блага звістка, Блага звістка про те, що людина може врятуватися від пекла і отримати спасіння, вічне життя, буде проповідана, має бути проповідана між усіма народами. Тобто ми бачимо, що Ісус каже, що кожний народ отримує свій шанс на те, щоб отримати спасіння. Не буде такого народу, який потім на суді скаже: а я не знав, Господь, що ти Спаситель, я не чув ніколи про тебе. Ні, написано, що скрізь має бути проповідана блага звістка. І не чекайте, поки Бог особисто прийде до вас і буде вам розповідати, що Він живий і істинний. Він послав нас, віруючих, до вас, сказати вам, передати вам, що Бог живий і Він буде судити цей світ. Передати вам, що Він підготував для вас вихід, підготував для нас, для вас спасіння через свого Сина Ісуса Христа. І Він каже, що вам треба зробити, щоб отримати це спасіння і врятуватися. Але якщо ви, почувши про це, все одно не бажаєте цього зробити, ну тоді Він буде вас судити. І на цьому суді ви не зможете виправдатися. Ви не зможете сказати: я не знав. Він скаже: ні, ти знав, тому що тобі проповідували, тому що тобі про це розповідали. І ти можеш сказати: ну я не придав цьому, ну, не звернув на це увагу, я не думав, що це правда, що це істина. Ну, це вже твоє рішення було. Якщо це тебе не переконувало, треба було більше досліджувати це, прочитати Новий Завіт, прочитати Євангеліє, дослідити це більше, помолитися, попросити, щоб Бог тобі допоміг з цим розібратися, щось треба було зробити, якщо б ти хотів цього. Але ти не хотів, і ти просто це відкинув, і тепер тебе можна засудити, бо ти це знав, але порушив, але не прийняв. І тому Бог каже, Ісус каже, що спершу Євангеліє має бути проповідане між усіма народами. Спершу цього, спершу того, ніж прийде кінець. Спершу того, ніж Він прийде у своїй славі з ангелами судити цей світ. І далі він продовжує. Коли поведуть вас видавати, тобто він все одно продовжує, що вас поведуть видавати. Знаєте, цей вірш десятий, він якби не обов'язково повинен бути тут, бо було логічно читати: стережіться, видаватимуть вас на суди, в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення, і коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говорить, адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І бачите, він тут продовжує, і він каже, вас будуть видавати. Але він каже, не журіться, тому що люди можуть бути в страху і не знати, що робити, що говорити перед цими правителями і царями. Він каже, не думайте про це наперед, тому що вам буде дано тієї години, що говорити. Адже ви не будете говорити від себе, але Дух Святий, який вас буде говорити через вас. Тобто ви повстанете, ну, я вірю, що це не до всіх християн, а є певні християни, яких Бог обрав для цього свідчення, які дуже тісно співпрацюють зі Святим Духом. Вони не самі по собі. І ми повинні розуміти, ми не самі по собі, ми не залишені Богом на цій землі. Ми наповнені Святим Духом і ми з'єднані з Ним. І він каже, просто довіряйте Святому Духу, який вас. Він скаже вам, що говорити цим людям. Він буде торкатися вашого серця, і ви просто говоріть від Бога ці слова. І те, що ви будете говорити, буде торкатися сердець цих людей, яким ви будете говорити. Ну, звичайно, тут він каже про правителів, про те, що вас схоплять і вас буде, ну, змушувати просто відповідати за те, що ви послідовник Ісуса Христа. А він каже, я буду з вами, Дух Святий буде з вами, і Він наповнить вам і скаже вам, що говорити. Тобто нам треба зрозуміти, що ми не залишені Богом. Ми сьогодні тут на землі з Ним, з нашим Господом і Спасителем. Він в нас. І Він завжди готовий діяти через нас. І Він завжди дасть нам слова для інших людей. Духом Святим ми будемо говорити. Якщо ми будемо уважні, якщо ми будемо сміливі, то Він буде давати нам ці слова, і нам треба буде просто брати ці слова і говорити в життя інших людей. І ці слова для них будуть від Бога і будуть торкатися їхніх сердець. Може, ви не до кінця будете впевнені в тому, що ви говорите. Може, вам буде, може, ви будете думати, ну я ж це, напевно, не знаю. Но якщо ви будете відчувати, що це від Духа Святого, говоріть це, і це вплине на життя інших людей. Тому що Бог, Він понад усе і Він знає все. І те, чого ми не знаємо про інших людей, знає Бог і може казати через нас для того, щоб підтримати людей і для того, щоб довести людям, що Він живий та істинний Бог. Тож ми бачимо, що Він каже, що Він підтримує і що Він не залишає. Добре, далі ми подивимося вже пізніше, тому що тут є ще багато про що говорити. Але залишимося сьогодні на цих речах, про які ми говорили. Він застерігав своїх учнів, він казав про те, що буде з ними відбуватися, що не всі будуть приймати їхню віру в Бога як належний, а навпаки будуть багато людей, які будуть проти цього, і вони будуть їх бити, вбивати, але він каже, що ви там будете на свідчення про мене. І він каже, що я вас не залишу, я буду з вами, і Дух Святий буде говорити через вас. Тож не думайте про це, як на те, що у вас щось не вийшло, а думайте про це, як те, що ви виконуєте мою волю. Навіть якщо вас схоплять в полон, і навіть якщо вас змусять відповідати за те, що ви є віруючий, що ви є християнин. Алілуя, слава Богу. І нам всім треба бути, знаєте, уважним до цього, сміливими і готовими у будь-яких обставинах завжди проповідувати Боже Слово і говорити людям про те, що Бог, Він живий, Він царює, і Він повернеться на цю землю для того, щоб її судити. І людям треба підготуватися і бути готовими до Його приходу. І Він дав усім можливість отримати спасіння через Ісуса Христа. І Він сказав, що Євангеліє має бути проповідано між усіми, усіма народами до того часу, як Він прийде. Тобто Він, люблячий Бог, який дає можливість кожній людині почути Богу звістку і отримати спасіння. Тож скористайтеся цим, якщо ви ще не скористалися. А якщо ви вже прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, то тримайтеся Його, тримайтеся цього праведного шляху, який ви прийняли, і не давайте можливість ворогові <clears throat> вплинути на вас, щоб ви звернули з цієї дороги. Захищайте своє спасіння. Будьте сміливими та впевненими у Господі і Спасителі Ісусі Христі. І хай Дух Святий наповнює і переповнює ваше життя. Давайте помолимось.
Небесний Батько, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за те, що Ти завжди з нами, і ми дякуємо Тобі за те, що Твій Святий Дух наповнює нас. Ти нас застерігаєш, Ти говориш про те, що будуть відбуватися страшні речі, Ти говориш про те, що віруючих не завжди будуть приймати, але їм треба буде відстоювати свою віру навіть перед обличчям смерті. Допоможи нам бути сміливими та міцними і завжди бути готовими проповідувати Твоє Слово, проповідувати благу звістку, щоб усі люди змогли отримати можливість прийняти спасіння. Дякуємо Тобі, наш Господь. Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа і проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Я проголошую надприроднє Боже забезпечення для вашого життя, мудрість від Бога, роботу для тих, хто її шукає. І ранами Ісуса Христа вас було оздоровлено, тож усяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте оздоровлені зараз. Також ми молимось за нашу країну і ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми молимося за усіх наших військових і проголошуємо Божий захист над ними в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти дав можливість керівництву нашій країні приймати мудрі рішення. Хай усі зрадники будуть викриті в ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що ворожа армія, вона робить багато помилок. В них нічого не виходить в ім'я Ісуса Христа. Ти руйнуєш всі їхні задуми і всі їхні плани. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти воюєш за нас. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення України. Дякуємо Тобі за свободу, яку ми маємо в нашій країні. Алілуя! Слава Господу! Дякую вам, друзі, дякую всім, хто сьогодні служить у Збройних силах України, хто сьогодні захищає свободу України, захищає людей. Хай Господь благословить вас і захистить в ім'я Ісуса Христа. Друзі, нагадую вам знов, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Також ми є у телеграм-каналі, де ви можете слухати всі наші програми в аудіоформаті. Посилання на телеграм-канал є на нашому YouTube каналі чи на нашій Facebook сторінці. Підписуйтесь, слухайте, проповідуйте і розповідайте іншим про те, що Господь любить і хоче допомогти кожному. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословінням, Божим миром і проявом Божої любові. З Господом і до зустрічі, друзі!